Доброго дня! З вами програма Inside of Living. Сьогодні ми знаходимося в Чернятинському замку, який заснований орієнтовно в 1700-х роках. І дуже красива архітектура епохи Відродження, напевне.
Всім привіт! А хто скаже, де тут що можна подивитись цікавого?
Чернятинський коледж.
Так, Чернятинський коледж це ми знаємо. Ми туристи, ми йдемо пішки через всю країну. Ми йдемо з Харківської області. 57-й день. Ха-ха-ха.
Третій рік.
Третій рік ідемо, да. Ось, може щось розкажете чи покажете тут ще можна що подивитись, окрім цього корпусу.
Крім цього, є ще отой.
Є що той? А всередину війти там красиво?
Да.
Да? А хто покаже екскурсію?
Ми не маємо як, у нас зараз практика.
А, у вас практика.
Практика, йдемо на ділянки сапати.
Нормально працюєте.
Агрономи як ні?
А нас спустять, як думаєте?
Да.
Так? Давайте зайдемо.
Ми на студентів хочемо.
Давай з сторони.
А в цей старий корпус не пустять, бо тут вибори.
А в цей не пустять, а в який пустять?
Закрито, да? Треба в той.
В той пустять. Добре, дякую. Зараз будемо знайомитись. Добрий день. А ми йдемо до вас знайомитись.
Приходьте.
<laughs> Ми туристи йдемо пішки через всю країну.
Звідки ви? А, самі.
57-й день йдемо. Лише пішки. Хочемо подивитись Україну, ми фотографи.
Ага.
Знімаємо фільм про людей.
Правильно.
От, з Харківської області йдемо на Ужгород, захід.
Зі сходу на захід.
Да. Може, щось розкажете про Чернятинський коледж?
Розкажемо, у нас сьогодні тут вибори, вхід закритий, але з дозволу охорони ми з Романом Романовичем проведемо вас, покажемо всередині, дуже гарно.
О, ми дуже будемо вдячні.
Можна, Юрій Петрович?
Ми все це заснімемо, все це покажемо, щоб люди.
Ми наверх туди не будемо піднімати.
Сюди понизу.
Да, тако понизу пройдемо.
Да. З вашого дозволу, якщо з вами, то ми тільки за, дякую.
Пішли. Бо ж жалко, що ви скільки йдете і не зайдете.
Так жалко, да. Те ж ми так ходимо, ходимо, думаємо, як воно.
Доброго дня.
А як вас звати?
Це Роман Романович, я Анатолій Петрович.
Дуже приємно.
Викладачі фізвиховання, дивимося за порядком тут трошки.
О. А ми якраз фізкультуру.
Це Оля Миколаївна, за заочним відділенням.
Добрий день.
Доброго дня!
<laughs> А ми якраз фізкультуру проходимо зараз кожного дня.
Йдемо сюди на парадний вхід, ми вам покажемо парадний вхід, дуже гарний.
Прибирають, щоб було чисто.
Ага, для нас, так? Да?
Сьогодні вибори у нас ректора університету, так.
А, вибори. А, ректора?
Да. Тому корпус закритий тільки для, ну, по цих запрошеннях для голосування.
А скільки у вас взагалі корпусів?
Три. Це
А людей скільки вчиться?
до 500.
Ух ти!
Ось парадний вхід.
Добре, да. Дуже красиво.
Звідси ось парадний вхід. Ну він зараз закритий в зв'язку з виборами.
Угу.
Ось камін, він дійсно діючий був.
Да, діючий камін?
Діючий, так.
Що дим, туди все. Зараз він вже не діє, а раніше. Така система опалення в цьому палаці була.
Угу.
Звісно, під нашу відповідальність ви тако з краю тільки зайдете, подивитеся, де пан граф Потоцький приймав бали, зараз в тому залі там вибори.
Угу. Угу.
Це Григорій Іванович Никонюк, керівник фізвиховання.
Анатолій Петрович, мої співчуття ваше вам.
Так, дякую.
Такі, але.
То ми зараз піднімемося наверх.
Ой, нас фотографують.
Чого ні?
Доброго дня!
Доброго дня.
Добрий день.
Ви що, приїхали подивитися на наші
Ми йдемо пішки через всю країну. Ми прийшли.
Запросіть Валентину Іванівну, хай нам покаже музей ще наш.
Валентина Іванівна екскурсію
Валентину Іванівну не кличемо, вона покаже вам музей.
Ми хочемо все. Ми хочемо все, ми йдемо пішки 57-й день сьогодні.
Боже, які ви молодці!
Через всю країну.
А звідки ви йдете?
Ми йдемо з Харківської області, кордон з Росією, йдемо до кордону з Словаччиною.
Я зайнятий, я не зроблю.
Боже, які ви розумашечки.
А як називається населений пункт Харківської області?
Через то ви такі худенькі, вас ніхто не
Звідки саме?
Стрілеча.
годує, мабуть.
Стрілеча.
Ви йдіть в нашу столову, поїжте, бо не потягнете далі. Вона дуже смачна і дешева столова. І он Валентина Іванівна вам зробить екскурсію.
Дуже, дуже дякую.
Дякуємо.
Можете українською,
Дякую.
Валентина Івановна, через секундочку ми покажемо зал.
англійською, без питань.
Так, щасливо вам путешествия.
То вони зачекають коло музею.
А ми зараз піднімемось та подивимося, де пан там приймав.
Да. Валентина Іванівна, візьміть, будь ласка, ключі. Чи вам не треба музей?
Ну, ми за мир, ми від себе йдемо, ми фотографи і знімаємо фільм про людей.
Ну, то, що у нас є, як то кажуть, то, що лишилося. Скільки чекати? Це багато.
Ну, тоді не треба.
Тоді, якщо 15, тоді ми просто підемо, ми не будемо.
Так, ми так подивимося, що.
Пішли.
Угу.
Тоді.
Пішли, Роман Іванович. Тільки тут тако тихенько зайшли з краєчку.
Тут теж був камін діючий, тільки димохода вже немає від нього.
Подивилися. Подивилися на сам зал, де бали були, оце все.
Це вся система цього. Якщо чесно, Валентина Іванівна багато чи знає, бо мені так багато раз розказували, граф Коврів трохи тримав, там багато панів мінялося.
Тут ось два каміни, бачите, дивіться.
Дуже красиво.
Петрович, а де ви Потоцького? Я щось знаю, не чув. Що палець цей Потоцький щось трохи.
Граф Львов програв у карти цей замок графу Потоцькому.
Потім ще був. Ага, це Потоцький виграв, ну він його тоді зразу ж продав. Вже таке, що він там проміжний хазяїн був.
Тихенько, тихенько.
Так, то на дверей тут подивіться. Ні, можете зайти там метрів 20. А скільки ви вже йдете, звідки вийшли? З якого населеного пункту?
58 у нас, да? Чи 59-й?
58-й день сьогодні.
58-й день.
І що, ви пішки йдете?
Пішки.
А ночуєте де?
Так, все пішки, в наметах
В палатках.
Да.
ночуємо.
А скільки вас чоловік?
Зараз п'ятеро.
П'ятеро?
Угу.
Зараз п'ятеро, але до нас приєднуються, було і 3, і 4, і буде більше до Карпат.
Да. Ну, вже 10 людей було в проєкті.
Угу. А мета ваша?
Просто ми показуємо Україну,
Вашого?
І подивитись Україну.
дивимося, да.
Показуєте де? По чому?
Інтернет.
По інтернету?
Сайт.
Угу.
Візитки.
Сайт є, да. Ми все вам дамо. Можете слідкувати.
Здравствуйте.
У нас виходять випуски відео 2 рази на тиждень.
Угу.
У нас ми викладаємо фотографії кожного дня. Пишемо статті про людей, про пам'ятки, про те, що бачимо.
Ну, пішли, запишемо сайт.
Угу.
Люди на виборах злякали всі.
Ні.
Та всі щось тут все так серйозно.
Сюди, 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 сюди.
Але щось історія це щось заангажованість.
Все так серйозно, прям, що ми.
Ну, зараз серйозно в зв'язку.
Кажіть, якщо є посвідчення, ніяких питань. Є у вас посвідчення журналіста? Будь ласка, заходьте.
Та це зовсім не то, Андрій Миколаївич, Леонідович, це не то.
Ми не журналісти.
Це просто туристи, йдіть сюди.
Що ви пускаєте сторонніх людей?
Так. Нате, напишіть нам.
Ручку дасте в мене, прошу.
Петрович, ми вийшли з сепарами сьогодні.
Та ми такі.
Ну так попало, ну то що. Я надіюсь, що це чесно і щиро.
Зніми, будь ласка.
Час.
Ви нам сказали, так? Да?
Ні, звичайно.
Що ви не сепари якісь.
Та ні, ну так. А що б тут зараз робили? Знімали що?
Тут
І
Ну, поки
захищати.
що?
знімають, а потім.
Кабінет захисту вітчизни.
Ми йдемо заради України.
А?
Ми йдемо заради України, щоб
Да.
100%.
подивитись людей, подивитися, як живуть.
Ви десь зареєстровані?
Та ні, а де?
Ні.
Ми думаємо, може, на Карпати.
Такі походи не реєструються.
Так, ми думаємо, може, на Карпати на категорію, тому що є можливість, але не в
Угу.
Так ви на українській мові чисто розмовляєте, ми вас пустили, бо якби ви на російській розмовляли, <laughs> могли би бути питання.
тому ціль просто.
Я думаю, що це не має різниці.
А
Ні, різниці то немає, але я, наприклад, сам не люблю, якщо людина говорить.
ми з різних міст. Я з Dnipropetrovsk, наприклад.
У нас там всі російською.
У нас такий сервіс, навіть в будь-який банк дзвониш зразу. Добре утро, ми вас. Я кажу, доброго дня, я хотів. І вони зразу переходять на українську мову. Дуже приємно стає, коли переходять.
Ну, звичайно ж, державна мова.
Бо більшість банків мають цю, ну, розмову, мову спілкування на російській. І більшість вважають себе крутими, бо вони
Ну так.
Ми коли російською розмовляємо, коли українською.
російську не розмовляють. А державі вже 25 років має бути.
Ми написали свої сайти.
24, верніше, це вже переборщив.
Угу.
Свої сайти — це назва нашого проекту. Ви можете її в Гуглі забити, можете ВКонтакті, в Фейсбуці.
Inside of
Да. Inside of Living, життя зсередини.
Угу.
Ну, ми підемо, мабуть, да, вже?
Так, дякую
Так, дуже
Да.
вам.
Ми не будемо чекати
дякуємо вам. Нам дуже сподобалось.
Нічого страшного. Можете
музей і там щось
Дякую.
почекати, ще
довго.
Да, бо чекати воно трошки
просто прийти.
Да.
буде.
Там
У нас же ж
Та ні.
щось просто злякались, що ви засняли зал цей, там, де урна стояла.
там хлопці чекають.
Вони.
Ми ще сьогодні хочемо до бару зайти, там дуже ж
Оце що.
Да, нам
далеко.
Ну так, тут
ще
Ви
був, кажуть,
далеко.
йдете в сторону бару, так? Да?
Да.
Так.
навіть
Ну
Так, ми
тунель між цим корпусом і там
там є що подивитись теж.
Так.
От ми хочемо встигнути просто.
костьол дуже такий, він же старий, ну там стіни залишились, ну там є що навіть всередині зайти
Ага. Ага.
Угу.
подивитися, цікаво.
Ага.
Дуже вам дякую, що ви так ризикнули заради нас.
Дякую.
Звичайно.
Не зрозуміло, кажуть хлопці, що ви йдете пішки 1500 кілометрів, я
Незручно. А, не зрозуміло. Да, да.
Вже пройшли півтори, але
вже.
Так.
нам ще йти десь, ну не знаю, 600-700.
Угу.
А яка ваша мета? Що ви?
Ми дивимось Україну.
Подивитись Україну, показуємо Україну людям.
На хто ви, студенти ви, чи ви...
Ми закінчили, ні.
Ні, вже
Так, це
Ми від себе, ми дорослі люди, ми від себе йдемо.
давно. Всі по різних роботах.
Ну, але ви йдете, якась мета є, подивитися щось.
Ми дивимося історичні пам'ятки, знайомимося з людьми, показуємо нашу культуру, традицію, фотографуємо, знімаємо фільм.
А ви звідки йдете?
Харківська область.
Хорошо, Харківськ.
селище Стрілече, від кордону з Росією ми вийшли. 1,5
Від кордону до
Хорошо, ну.
місяця тому.
кордону йдемо.
Кінечна точка Ужгород.
Угу. Кордон з Словакією.
А що, вас тільки троє?
Ні, нас п'ятеро.
Ні, в нас п'ятеро,
П'ятеро?
П'ятеро зараз,
Он ще.
вон там ще
так.
Ще двоє, да?
двоє хлопців сидять, так.
Угу.
Ага. Ну, хорошо. Мене все інтересують ці події сьогоднішні, як ви на них дивитеся і ви, як ви прийшли з ними сюди до нас, на Україну. Ну, я вважаю, що це ми Україна, і ми проти тої анексії, яка пройшла там і зараз проходить. Що ви скажете? Ви прийшли звідти?
Ми теж проти, нам дуже боляче, нам дуже неприємно, але ми хочемо, щоб, не дивлячись на всі ці події, ми залишались людьми, допомагали один одному, не цурались, немає різниці, на якій мові ми говоримо. А є різниця, щоб ми не боїмося йти.
Ну, да.
І нас не бояться люди приймати. От зараз тут нам знову показали екскурсію, пропонують їжу, переночувати і так далі. Тобто ми...
Де в гуртожитку? То ви вже тут ночували?
Ні.
Ні, не прямо зараз,
Взагалі тут.
Взагалі.
взагалі, от ми йдемо 58-й день сьогодні.
Ми зустрічаємо дуже багато приємних і привітних людей, які нам допомагають. Ми це все знімаємо, про це все пишемо.
Ну, але хорошо, але разом з тим ще є й негатив. І може бути без нього більше позитиву.
Набагато більше позитиву. І ми це хочемо набагато більше.
Так його 95 на 5, щоб ви розуміли.
Всі бажають, так,
95?
На 5 відсотків зі 100.
всі бажають миру. Ми всі люди, ми хочемо об'єднуватись, хочемо, щоб ми знали один про одного.
Ми самі з різних міст.
Ми познайомились
Так, в нас
Дівчата з Dnipropetrovsk, Запоріжжя,
в проєкті.
Хорошо, Дніпропетров, Запоріжжя, ці
Івано-Франківськ.
Харків,
всі Харків, найближче Харків, кордон, там найбільше зомбоване це населення, і вони хотіли, Путін прийде,
Івано-Франківськ.
Це вам так кажуть, це вам так кажуть.
порядок наведет.
Це так, а ми тут вам сказати, що у нас навіть в Dnipropetrovsk, у нас патріоти, ми тримаємо Dnipropetrovsk, всі сестричками ходимо, всі за Україну
А ми пройшли.
Ну,
любимо, будемо стояти до кінця за Україну.
Це нам показують таке, а от ми прийшли і можемо вам сказати, що всі
І ми так.
я переб'ю вас, значить, я не знаю, Тільки там Коломойський зіграв свою роль, но я так чув, що він зіграв свою роль,
за мир.
Велику, ми так вважаємо.
захистив Дніпропетровщину. Яким чином? Він що, створив там самооборону якусь чи армію, чи гроші дав багато?
Він зробив багато, і те, що ви сказали, і відразу, як це все почало, він почав тримати, він перший, хто Філатов почали грати гімн, наприклад,
А Філатов це хто?
це помічник Коломойського, угу.
Його, да? Ну а що там, а з чим він пов'язаний?
Заміститель був. Гімн, відразу повсюду прапори, відразу проукраїнські якісь мітинги, все, так, багато
Настрой, розумієте?
А що сталося, що його, допустим, змістили з голови ради?
настрою людей.
Ми ж таких подробиць не знаємо.
Ну, тут ми вже
Не знаєте?
Ми ж
Ну,
можемо тільки гадати.
мирні.
є одна версія, що правий сектор він не хотів віддавати під управління
Так. Ну це
Це ми,
МВД.
вже як плітки починають.
так, ми не
Ми не знаємо.
Ну, звичайно, що
знаємо.
Ми
це
В нас є, в нас,
звичайні жителі.
внутрішньополітичні якісь.
Да. Давайте не будемо ці плітки.
ми політику намагаємося не дуже,
Ну він же мільйонер, там і, напевно, і більше, ніж мільярди є коштів, але він, напевно, багато грошей кинув на це все, що захистив, допустим, Дніпропетровщину всю, ну а Харківщина зараз що, допустим, цей Кернес, що він там робить, як він,
Ми теж так думаємо, да. Ми не знаємо, ми не знаємо.
але в Харкові,
Ми взагалі, ми не торкаємось цих питань.
ну, слухи, які йдуть.
Це слухи. Ми вам зараз розкажемо слух.
ну,
Ви в нього повірите ще комусь.
Ну, я можу повірити, це може повірити студент на 16-річний,
У нас інші, от взагалі інше русло, знаєте, інші цілі.
ми знаємо, що ми пройшли Харків пішки, ми бачили людей, Харківську область.
Да. Харківську область, Харків, пішки, всю.
Ми питали людей, як вони ставляться до України, ми розмовляли з ними, як життя.
І я впевнений, що велика кількість людей хочуть російських порядків і порядків там нових, не таких. Навіть і
Ви, якщо ви запитуєте нашу думку, то ми з вами не згодні. Якщо це ваша думка, то вона <laughs> ваша.
Є, люди є.
Ми так не думаємо.
правильно, но
Люди є, тому що наші культури скільки перемішувалися і скільки нас зомбували. Є люди різні, але ми зустрічаємо більшість, і це багато, так, 90%, ті, які все ж таки за Україну.
Більшість?
Ми навіть в перший день, в нас була така думка, що може біля харківського там кордону з Росією не треба і якісь символи носити, але ми пішли відразу з українськими символами. В перший день нам казали, ми українці, ми Україна, ми за Україну. Це 20 кілометрів від кордону.
ну хорошо, но там можуть знайдеться такі люди, які розірвуть вас зразу.
Не знайшлись.
Не знайшлися?
Слава Богу, не
Ну, так ми ж пройшли.
Дуже приємно.
знайшлись.
Так, не знайшли.
Дуже приємно.
Ми не ховались з рюкзаками. Нас бачили діти, казали: "Ма, дивись, що це". Тому нас всі бачили, "Ма, дивись, що це", казали.
Що казали?
<laughs> Ну, тому що там не
Люди в селах, вони не бачать туристів. Ми ж йдемо, у нас тут рюкзак, тут рюкзак, у нас палки,
Ну як не бачили,
підходили.
фотоапарати.
там область така, що.
Ні, я не кажу навіть зараз про Харківську область, взагалі про села.
Ми йдемо через маленькі села.
От ми зараз тут йшли, на нас вже дивились вже як на <laughs> пришельці.
Ну тут у нас нема цього і не було.
Так усюди ж немає, не було, щоб туристи пішки ходили.
Ні, я маю на увазі про російських всяких проявів.
А,
Не було.
ну і добре.
Но там у вас
Так Вінниччина не має бути.
Так ви ж що, ви телевізор показує те, що хтось хоче, і телевізор покаже.
так Вінниччина.
А ми от вам, от,
Но
Як ви думаєте?
ми ні за кого.
Вінниччина був такий момент, що Вінницька Народна Республіка мала би бути. Такий момент був.
Ну,
Десь, по-моєму, навесні. Але ж не це. Ви щось хочете в мене? Ні?
Так, щоб коротко сказати, біля російського кордону лякають бандеровцями, а біля західа лякають фашистами і всім, кого.
Ну ви ще ж не були там.
Де ми були, ми пішки не
Ви тільки йдете.
ми половину пройшли.
були, а так взагалі ми багато були.
Половину України ми зараз пройшли.
Але на західне є
Хорошо, на які кошти ви йдете і хто свої?
На свої кошти.
на свої, так.
Свої. Ми дорослі, ще раз кажу, ми дорослі люди.
Ми всі працюємо.
Ми працюємо.
Так.
І вас з роботи відпустили, а хто?
Ми самі на себе працюємо. Ми фрилансери.
<laughs> Це як це?
Це ми не сидимо в офісах з години по годину. Ми фотографи, я тренер акторської майстерності, у мене свій курс власний.
Ну, і ви десь накопичили трохи коштів
Так.
Накопичили,
Ми
і тепер ними, да.
накопичили, пішли.
готувались до проєкту
Да, готували.
Ну, хорошо, ну це ви все рівно не самі від себе.
декілька місяців.
Хтось у вас є, якісь куратори, якісь.
Та ось ми вдвох куратори.
Ми з Олею зустрілись, познайомились і вирішили зробити цей проєкт.
Хорошо, далі з цим проектом ви що будете робити?
А ми вже робимо, викладаємо фотографії кожного дня. В нас є сайти.
У нас відеоблоги виходять, відео, що ми бачимо, з ким ми спілкуємося, яка думка в людей, що з нами трапляється.
І хорошо, ну і яка сприйняття цього, як сприймають, чи.
Прекрасно, всім цікаво. Всім цікаво, люди слідкують, чекають на новину і думають, куди б їм поїхати в Україні.
Люди слідкують, чекають на новини, точно.
Щоб подивитись, які замки, які парки, які ліси, які історичні пам'ятки. Просто вони сидять і не знають. Я сама не знала, що в нас є в Україні. От мені цікаво було, я встала і пішла.
Ну, звичайно, що аж такого щось екстра не побачите. Тут просто просте, от нас, наприклад, да, наприклад, стадіон у нас, ну що я скажу, я, наприклад, вчитель фізкультури, стадіон у нас нікудишній, вони вже скільки років пройшло радянської влади, і цей стадіон був, його робили, і оце той Механізатор, що робив, він його робив і попав під колеса, і на цьому все закрилося.
Ну, треба ж цінувати, що маємо, воно ж рідне, воно ж поряд.
Він не доробив його. І він так і наклонний є. І за стільки років ми не можемо зробити нічого, щоб була площадка з штучним покриттям, щоб ми не грали в болоті, щоб ми там прийшли і пограли в чистому, а нема в нас. Ну,
А скільки щастя приніс стадіон, правда? І грають люди.
звичайно, тут все время грають діти наші і школярі, тому що ну, це діти, це рух, це повинно так бути.
О!
Але ж, ну що, як не все так виходить, як хоче.
Ну, таке життя. Я думаю, що все вийде в нас усіх разом. Ми будемо йти. Дуже приємно було з вами познайомитись. Як вас звати?
Володимир Олександрович.
Як-як?
Володимир Олександрович.
Володимир Олександрович, дуже приємно. Це Марко, Оля і мене звати Настя. Будемо йти, бо нас вже чекають.
Дуже дякую. То ви зараз куди ж йдете туди на Маньків?
На бар. На бар, потім на
На бар. На бар.
По дорозі?
Кам'янець.
По дорозі на бар, да?
Так.
Да.
І навіть не чекаєте ні автобуса, який тут йде,
Ми
Та
Ні, ми все
тільки
ні, ми йдемо
тільки.
пішки, ми все пішки
пішки.
Ну там є села, ви просто не оминете їх і будете там ще спілкуватися, там уже.
йдемо.
Так, будемо
Звичайно, тому
Звичайно.
спілкуватися. Так.
пішки йдемо, <laughs> щоб не оминати.
Це ж наша мета.
Ну добре, дуже дякую вам,
Дякуємо і вам.
І вам дуже дякую.
спасибі вам.
А куди ми йдемо, до речі?
До бару.
Так?
До бару.
А Хмельник? Ми будемо проходити Хмельник?
Не пам'ятаю, Хмельник. Кінцева точка бар. Добрий день.
Добрий день. Церква, напевно, була.
Угу. А, костьол. Ага. Прилазь, прилазь.
А що таке костел?
<laughs>
Знаєш?
Що таке церква?
Костел.
Костьол.
А що таке костел, ти знаєш? Я ось не знаю.
Не православная это, католическая церковь.
А.
А мені здавалось, тут Андрій десь. Чи що?
Їду кудись.
А що там?
Не знаю.
Лізеш?
А. Скажи, треба лізти?
Ну, тут цікаво.
Привіт.
Там можна залізти на самий купол.
На купол?
Ну ось там башта є, і ти можеш на неї залізти.
Ого, обов'язково треба залізти. Зараз залізем, зараз будемо йти до тебе.
О, як ви туди потрапили?
А тут є секретний хід.
Ага. Секрет. Та вже хлопці соромно давати їм воду, бо нас подарували сьогодні дві бутилки нам, до речі.
4,5. Ага.
Подарували дві бутилки.
В мене 3.
О, де ж три? Дві бутилки по 4 літри ще нам подарували, да? Чи скільки там? Ах, давай пожаліємось, коротше, на хлопців.
<laughs> У нас є привід пожалітись на хлопців.
Не один.
<laughs>
Ми вийшли о 9 годині. Зараз 7. Ми весь день ідемо.
І пройшли скільки?
Так повільно. І прийшли двадцяточку.
20 кілометрів.
Ми йдемо так повільно.
Яша, ми сумуємо.
Яша, повертайся в проект, дай їм всім жару. Подивись, гляньте.
Наша швидкість змінилась з 5,2 на 2,7 в годину.
О? Та... <laughs>
Це майже вдвічі.
Ми готові бігти.
А хлопці в нас, вибачте, не буду казати того слова.
А хлопці, давайте дньовку. Не кажи, не кажи. Не кажи.
Але, здається, вони проти нас зговорились.
Де я сказала утя-утя? А хлопці нас утя-утя. <laughs> Коротше, вони класні, офігенні. Але коли ми замовляли хлопців в проект, ми забули сказати, що вони витривалі. Такі, витримані.
Лениві, лениві, лениві вони.
Але вони ліниві.
Трохи. Трошечки.
Давайте дньовку, давайте полежимо, давайте посидимо. О, а коли привал, а де магазин? <laughs> Оля,
Ще йти. Куди вони біжать? О, Господи, навіщо так біжать?
де магазин? Коли зупинка? Я хочу в туалет. Я хочу їсти. Я хочу спати.
А нам, мабуть, звертати треба.
У нас є три. Я хочу їсти, я хочу спати, і я хочу в туалет. Що, нам звертати вже?
Та десь тут треба звертати.
Отак ми живемо. Така наша доля жіноча.
Оля, ти будеш з нами співати?
Вінниця вже 72 км ззаді.
Не сьогодні.
Пройшли Вінниці 72 км, сьогодні четвертий день.
Ну, Настя, у тебе ж гарна пам'ять.
Що, Настя? У мене чудова пам'ять.
Ну, що з нас гарно виходило співати?
Що ти хочеш? Не знаю. З Земфірами я гарно співала.
Арію.
Ария. Про это, беспечный ангел.
Да. Про это беспечный ангел. Про это беспечный ангел.
Так. Ну, починай. Этот парень был из тех, кто просто любит жизнь, любит праздники и громкий смех, пыль дорог и ветра свист. Он был везде и всегда своим влюблял в себя целый свет. И гнал свой байк, а не лимузин. Таких друзей больше нет. И в гостиной при свечах он танцевал, как бог, но зато менялся на глазах, только вспомнить шум дорог.